Привіт, мої любі друзі та книжкові хробачки! Доброго дня та доброї ночі всім, хто дивиться це зараз. В минулому відео я розповідав про те, чому не варто читати російську літературу на прикладі Чехова. І ті, хто дивилися, знають, що я не відразу відмовився від російського контенту. А якщо не дивилися, то раджу подивитися. Посилання в описі. І зараз я хочу розповісти вам про те, як я прочитав Олесю Купрінова. Та на прикладі цього оповідання показати, як росписьменники описували нас в минулому. Дізнався я про цей твір дуже давно, в класі 6 чи 8, та мені дуже кортіло прочитати трагічну історію кохання, та нарешті дійшли руки. Зараз мені здається, що я неправильно чинив, коли виправдовував рослітературу та читав її. Але завжди є але. Якби не моя дурість, то я не зміг би в повному обсязі зрозуміти, яка гнила література імперців. Тобто, якби я не продовжував читати лайно, то не зрозумів би того, що все дуже погано. Сидів би і згадував, ах, яка розповідь, як там все гарно було, ох, шкода, що не прочитав. Та завдяки тому, що я прочитав її саме зараз, мені стало зрозуміло, що в російській літературі багато приниження мене, особисто мене та всіх інших українців. Раніше цього не помічав, але дякувати бажанню читати та розуму я нарешті зрозумів всі проблеми. Переходимо до твору. Олеся. Твір про кохання. Чоловік приїжджає до села на відпочинок та під час полювання знаходить дім відьми. Там живе красива та розумна дівчина, онучка відьми. Між героєм та нею з'являються емоції та почуття, але через дурну славу коханню не бути. При спробі дівчини піти до церкви, її принизили та змусили тікати з села. Єдине, що залишається герою, то нещасливе кохання, яке було йому відомо через ворожіння відьом та покинута стара хата. Досі згадую, як я встаю та варю кускус, дочитуючи останні рядки. Який сум мене очікував, як же я проклинав тих селян, що зруйнували долю головним героям. Але це було протягом однієї хвилини, та після читання в мене почали проростати насіння сумніву. Дії відбуваються в українському селі, та всі мешканці, окрім головних героїв, тупі ідіоти, що не можуть навчитися писати власне ім'я. Набожні та забобонні в поганому сенсі. Беруть хабарі та люблять, щоб їм підлизували дупу та хвалили, які вони гарні та чудові. Тьху!
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Сам автор був в Україні на малий час свого життя, та ось що він написав. Українці зруйнували долю головному герою та знищили кохання. Ви зараз скажете: Дмитрику, але туди можна підставити кого завгодно та сенс не зміниться. А я вам відповім: так, туди можна було підставити кого завгодно та що завгодно, але автор свідомо обрав виставити українців в негативному світі. Можна було не акцентувати увагу, що то за село та хто там живе. Але ні. Автор думає, що дуже влучно описувати, як тупий мисливець не може запам'ятати, як писати власне ім'я. Як голова села слухає, який він добрий та чудовий і бере хабар. Як українці не розуміють світу та які вони дурні. За останнє зараз поясню. В кінці твору, за усіма прикметами, повинні настати зміни в погоді та буде неврожай. Та люди, які живуть не перший день та максимально забобонні, не можуть зрозуміти, що скоро буде дощ та злива. Олеся, кохана головного героя, саме в цей день приходить до церкви, щоб довести коханому, що вона хоче бути з ним за будь-що. До цього вона казала, що Бог покинув її та вона не може піти до церкви. На це головний герой реагував негативно та казав, що вона нічого не розуміє. І ось вона у церкві. На неї напали та принизили, і вона зі злості каже, що зробить усім лихо, і ті самі зміни у погоді не змушують себе чекати. Тобто уявіть, ви забобонна людина та бачите, що птахи літають дуже низько. Що вони повинні подумати? Мабуть, скоро дощ. А що думають люди в цьому творі? Правильно, птахи літають низько, але то відьма нас прокляла, щоб все зіпсувати і начхати, щоб птахи літали низько до того, як вона взагалі сюди прийшла, бо ми тупі та будемо думати так, щоб бути тупими. Ось так, твір, в якому могло бути все, щоб сказати: о, література непогана, ось вам тут засудження забобонів, адекватне та гарне ставлення до жінок, лише до головної героїні, бо до інших ставлення не дуже гарне. Чого можна ще хотіти? Руйнується, бо російський письменник не може жити без того, щоб не показати, який його народ величний та вищий за інших. Там могла бути дійсно гарна історія, ми могли прочитати дійсно чудову оповідь, але що ми отримали? Знову імперську літературу. Не подумайте погано, я не шукаю твори, в яких все погано.
Ні, я просто згадую те, що читав раніше. І з цих згадок я не можу взяти чогось гарного. Твір баби Чехова я читав випадково, побачив, прослухав. Не пощастило, думаю, добре, буває. Наступний твір «Відьма». Теж знайшов випадково, просто шукав, що послухати перед сном, та навіть не прочитав назву та автора. Лежу в ліжку та думаю, о, Чехов, ну давай, про що ти там написав? А там знову про те, яка жінка тварюка. І тут теж. Я випадково натикався на російську літературу раніше. Я не шукав українофобну, гомофобну, сексистську літературу. Я просто натикався та слухав або читав. І знаєте що? Якщо сліпе ознайомлення дало мені 3 рази поспіль жахливу літературу, то я можу зробити висновку. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, напишіть коментар та поставте вподобайку. Ще можете підписатися на мої інші соціальні мережі. Особливо раджу Telegram, бо там виходять новини щодо нових аудіокниг та відео. Я планую ще декілька відео на тему російської літератури та яка від неї шкода. Отож підпишіться, щоб не прогавити нові відео. Всіх цьомою! Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас є зайва копійчина, то можете скинути мені її на карту, щоб відео виходили частіше. Номер карти в описі. Бувайте!
А як я очолив Мінкульпром, то гімн України заспівала група Корн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.